Сидить кнур біля корита, тупає ногою, майже рік, як обраний в хліві головою. І воно то й нічого хороша поцтата, тільки мало не щодня бастує громада. Все тому, що у кнуряки страшні апетити, вирішив поміж своїми весь двір розділити, позганяв курей із гнізд, Вигнав коня з двору на півставки перевів кролів та корову. Перепало навіть псу і трьохмасній кішці. Лиш щасливими були барани та вівці. Та не довго злотішався, бо ближче до спасу завалили кабанюру, пустивши на м'ясо. А щоб всі оті наїдки запаху не мали, перед смертю бідолаху. Ще й кастрували, так що знайте, добрі люди, не варто мовчати, бо так буде кожен кнур нами керувати.